Якщо ви плутаєте on time і in time, це відео допоможе вам у цьому розібратися. Значення приблизно одинакові, але є все-таки якісь нюансики і цікавинки, які допоможуть нам використовувати on time і in time у правильних місцях, і тоді нас всі будуть розуміти, що ми хочемо сказати. Тоді ніхто нас не буде чекати вчасно на вечірку або вчасно на вечерю, будуть знати, що ми, можливо, трошки спізнимося, але ми приїдемо, можливо, не пізніше закінчення тої вечері, чи як. Не переключайтеся сьогодні про це. Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. On time чи in time? Що використовувати, коли ми говоримо, що я буду там вчасно? Не переживай, я буду вчасно. Я їду, я зараз там буду. І я прийду на той час, коли ви мене чекаєте, або коли я там повинен бути. Як, як би ви використали on time чи in time? Щоб у цьому розібратися і побачити, які нюансики, і особливо сьогодні ще вам покажу такий секретик, як легко запам'ятати, коли використовується on time, а коли використовується in time. Є дуже невеличкий, але дуже цікавий секрет. Залишайтеся до кінця. Також ми будемо використовувати сьогодні такі практичні вправи, де багато, дуже коротенькі такі, для того, щоб ви засвоїли це скоріше. І також буде таке речення, яке не буде мати перекладу з мого боку, але ви його перекладете, і ви знову побачите, що як цікаво вивчати англійську, коли ти вже розумієш ці нюансики, коли ти вже знаєш, де що повинно стояти, і ви впевнено будете це використовувати. Хоча on time і in time звучать досить схоже і практично одне й те саме значення вони мають, особливо якщо ви введете у якийсь перекладач in time і on time, воно видасть вам вчасно і одне і інше. Ну, вчасно це може бути по-різному, як виглядає з, зі сторони англійської мови. Сьогодні ми вчимося це розбирати. Отже, що означає on time? On time. On time означає вчасно. Вчасно в якому плані? В плані тому, що ви прибуваєте на якесь місце події, або хтось інший, неважливо, хтось прибуває на місце події якраз перед початком або на самий початок тої події. Скажімо, подія відбувається о шостій годині, і ви прибуваєте там, можливо, п'ять п'ятдесят п'ять або рівно о шостій, значить, ви прибуваєте вчасно. Це означає в англійській мові on time, коли ви вчасно прибуваєте на якусь подію. Не спізнюєтеся ані хвилини. Тобто ви там від самого початку.
Зазвичай on time використовується тоді, коли ми говоримо про якийсь фіксований час, який буває щодня. Наприклад, ви щодня вирушаєте на роботу о такій-то годині, або ви прибуваєте на роботу вчасно щодня. Так, ми зараз поговоримо, і англійський приклад буде, все буде. Просто хочу розказати зразу, як і коли використовується. Значить, вчасно, коли ви не спізнюєтеся, це on time. Тобто, перше, коли ми використовуємо on time. Тоді, коли є фіксований якийсь час, до якого ви завжди встигаєте, або хтось інший, неважливо хто, до якого встигаємо і ніколи не запізнюємося на той фіксований час. Це може бути розклад руху поїздів, це може бути розклад руху автобусів, я не знаю, трамваїв, літаків, неважливо що. Так? Тобто, коли ми відносимо себе до розкладу руху, тобто до того, що, що від нас не залежить, але ми мусимо бути там вчасно, інакше щось від нас, ну, втече, або інакше ми не встигаємо потрапити на щось, що має відбуватися саме вчасно. У такому випадку початок роботи і, і розклад руху транспортних засобів ми завжди будемо використовувати on time, якщо ми там on time, якщо ми там вчасно. Приклад, будь ласка, якщо у нас, наприклад, є рейс, який має відправлятися, ну, скажімо, ну, в якій, о сьомій вечора, і він відправляється о сьомій вечора, як ви тоді скажете? Ви тоді скажете, що мій рейс відправився on time. Він мав відправлятися о сьомій згідно розкладу, він о сьомій відправився згідно розкладу. Тобто on time. Якщо ви прибули на той рейс і ви не спізнилися зовсім, ви кажете I got there on time. Я прибув там вчасно, на час on time, коли якраз згідно до розкладу я там мав бути. Я зовсім не спізнився. То буде on time. Я зовсім не спізнився. On time. Інший момент, коли ми можемо використовувати on time, це коли ми склали якісь плани, ну, домовилися, наприклад, є в нас друзі, є в нас рідні, знайомі, ми дзвонимо, давай зустрінемося, окей, let, let's get together. Well, let's, well, let's go to a restaurant. Давайте підемо до ресторану якогось. Ну і ви їдете до ресторану і вам пишуть, ти де? Ми вже всі тут, ти де? Чи дзвонять, це пишуть. І ви їм швиденько текст набираєте і кажете, пишете як? Don't worry, I'll be on time. Не переживайте, ми домовилися, наприклад, там на шосту годину вечора, чи на якусь там неважливо. І я буду там вчасно, я не спізнюся. On time я не спізнюся. I am going to get to the restaurant on time.
Ну а in time використовується тоді, коли ми не можемо або не встигаємо бути on time, ми трошки спізнюємося. Ми приходимо або приїздимо пізніше трошки до закінчення тої події, на яку ми спізнимося. In time буде значити, що я прийду, трошки спізнюся, але я все-таки прийду до закінчення тієї чи іншої події. Тобто, бачите, in time – це я не встигаю вчасно бути. Хоча і там вчасно Google перекладач перекладе, on time перекладе як вчасно, і in time перекладе як вчасно, але ці вчасно різні. Вчасно до закінчення. Це буде in time, вчасно перед початком буде on time. Бачите як? Але не переживайте, ми з вами розберемося. У нас ще будуть приклади і буде, не забувайте той невеличкий секретик, як точно і назавжди запам'ятати, коли on time, а коли in time використовується. Ну, давайте трошки прикладів для того, щоб ми зрозуміли, як використовується in time. Наприклад, мій рейс, ну, куди я хочу полетіти? Звідси з Торонто до Нью-Йорка давайте. Мій рейс до Нью-Йорка, який має вилітати о першій годині по обіді, о тринадцять нуль нуль, якщо для нас з вами. Скажімо, його затримали на три години. Таке буває часто. Дві години, три години затримуються рейси, буває всяке. Ну, скажімо, мій рейс затримали на три години. Я мав вилітати о першій годині по обіді, я вилітаю о четвертій годині по обіді. До Нью-Йорка летіти тут близько, тут недалеко, якась там година-дві. Тобто я прилітаю тоді у Нью-Йорк, і я можу сказати таке, таке речення. My flight to New York didn't leave on time, but I will still get there in time to go out for dinner. Мій рейс до Нью-Йорка не вилетів вчасно, не був on time. Але я там буду in time, вчасно ще для того, щоб піти на вечерю в ресторан. Тобто вечеря починається від шостої, там до дев'ятої, від шостої до дев'ятої я прилітаю якраз у той проміжок часу, і якраз я ще встигаю. Я спізнюся на шосту, можливо, в ресторан, але я до закриття ресторанів я встигаю. Тобто спізнення, але то, що ми будемо там, ми тоді використовуємо саме in time. Якщо ми не спізнюємося, якщо ми точно там будемо вчасно, тоді використовуємо on time. Або, скажімо, у вас виникла така ідея запросити мене на вечірку. Ну, звичайно, хто хоче пропустити вечірку? Звичайно, я піду на вечірку. О, як то не піти? Там же так весело. Ну, але Я їду, там ремонт дороги, там перекрита дорога, там, там якийсь фестиваль і тобі цілу вулицю перекрили. І ти бачиш, що ти вже не встигаєш, не встигаєш на самий початок твоєї вечірки. Що я тоді можу вам зателефонувати чи написати текстом швиденько, що я можу вам тоді написати? I won't be there on time for party. Я не буду там вчасно, тобто до початку або з самого початку на вечірку, ну, де там трошки собі ходять, розмовляють, попивають якоїсь там смачної водички або що. Я не, я не встигну бути там on time for party, but I will still get there in time for dinner. Але у той час, коли у вас буде вже йти сама вечеря, коли будете їсти, я встигну за той час. Я за той час під'їду. Тобто вечерю я, звичайно, пропустити ніяк не хочу. Я буду робити все можливе, щоб потрапити in time, бо хоча б in time for dinner. Тобто спізнюся трошки, але все-таки встигну повечеряти. Подивіться тепер коротенько, ми можемо себе перевірити, чи ми добре засвоїли, а потім вже в нас буде той секретик, як легко запам'ятати, про який я вам говорив. Подивіться, що би ви тут використали? On time чи in time? George arrived to the meeting, ensuring that he did not miss any important announcements. Що би ви тут використали? On time чи in time? George, ну, по-нашому Георгій, або, ну, трошки тепліше, Юрко, прибув на зустріч вчасно, щоб бути впевненим, що не пропустить жодного важливого оголошення. Котре із цих двох вчасно ви би використали? On time чи in time? George arrived on time to the meeting, ensuring that he did not miss any important announcements. After a long drive, we reached the concert to hear our favorite band play the last song. Тут би ви що використали? On time чи in time? Після довгої поїздки ми встигли на концерт, щоб почути останню пісню нашої улюбленої групи. Котре із цих двох встигати on time чи in time ви використаєте тут, коли ви спізнилися на концерт? Правильна відповідь: After a long drive, we reached the concert in time to hear our favorite band play the last song. Even though the bus was late, Jake made it to the airport to catch his flight. Котре із вчасно ви би тут використали? In time чи on time? Незважаючи на те, що автобус запізнювався, Джейк встиг в аеропорт на свій рейс. Even though the bus was late, Jake made it to the airport in time to catch his flight. Чому тут in time? Тому що він мав бути скоріше, завчасно, за декілька годин до вильоту, але він уже трошки спізнився до початку того завчасного моменту.
Тому ми використовуємо в цьому випадку in time. It's always important to be for your appointments to show respect for other schedules. To be on time чи to be in time for your appointment. Завжди важливо вчасно приходити на зустріч, щоб виявляти повагу до розкладу інших. It's always important to be on time for your appointments to show respect for others' schedule. Maria is known for being for her classes, which helps her maintain a good academic record. Що би ви тут використали? On time чи in time for her classes? Марія відома тим, що вчасно приходить на заняття, що допомагає їй підтримувати гарну успішність. Отже, тут ми використовуємо, правильно буде як? On time, тому що вона завжди вчасно, ніколи не спізнюється. Maria is known for being on time for her classes, which helps her maintain a good academic record. Правда цікаво? Ви вже розібралися? Ну от і секретик підійшов. Але перед секретиком коротенький підсумок. Ми використовуємо on time тоді, коли ми говоримо про якісь встигання на події за розкладом або за домовленістю, коли ми, ми домовляємося з кимось десь зустрітися. Розклад або домовленість, і ми приходимо вчасно, це буде on time. Якщо ми спізнюємося на ті самі події і ми не встигаємо on time, тільки тоді використовуємо in time. Ну і секретик тепер. Ну ось on time і in time насправді вони такі різні. On time означає бути вчасно до початку або з самого початку на якійсь події. In time означає бути на події, але трошки спізнитися, але приїхати не пізніше закінчення події, тобто у межах того часу. Саме у цьому і полягає секрет. Секрет, як легко запам'ятати. Якщо собі взяти і, і уявити, що час це в нас якась, я не знаю, якась бульбашка. Це час. Якщо я кажу, що я прийду вчасно, це значить, я її беру бульбашку собі в руки. Так, або м'ячик, давайте м'ячик. Взяв м'ячик у руки, це я знаю, що, що це on time. Чому? Тому що мої руки on, на тому часі. На це означає, що я ще якраз зовні того часу, якраз зовні тих границь часу. Якщо ми уявимо собі м'ячик, то я, мої руки якраз зовні границь того часу, уявного м'ячика. І це означає on. Як це запам'ятати? Тому що on завжди використовується, коли щось зверху на чомусь, доторкається до чогось. The picture is on the wall. Картина на стіні.
Доторкається. Так і наші, на, наш, наша присутність до тої події доторкається до того часу, значить, буде on. І in time. In завжди використовується, коли говоримо про щось, що всередині. I am in the house. I am in the basement of the house. Я всередині, я в підвалі цього дому. In. Усередині. Довкола мене є стіни, я всередині чогось. І отже, коли ми ці границі, до цих границь не встигаємо, до on time, то ми встигаємо до того часу, що всередині вже, усередині того м'ячика, якби, це буде завжди in time. Коли ми спізнюємося, але ще встигаємо до того проміжку часу побути на тій події. In time – це завжди всередині якогось проміжку часу, всередині того м'ячика. In – всередині, тому що in завжди означає в англійській мові практично завжди в всередині чогось. On, in. Правда, цікава англійська мова, тому не забувайте підписатися на цей канал. Мене дивляться багато людей, але сімдесят-вісімдесят відсотків не підписуються на канал. Вони потім знову приходять, але все рівно не підписуються. Тому подивіться, чи ви підписалися на канал. Це важливо для мене і важливо для цього каналу, щоб його YouTube просував і рекомендував іншим україномовним нашим, бажаючим вивчати англійську мову людям. Тому будьте якимись, ну, я не знаю, відповідальними трошки і натисніть на той е, підписатися кнопочку і поставте ваші вподобайки, залишіть обов'язково ваш коментар, особливо до цього останнього речення, яке я хочу вам зараз сказати, і ви його обов'язково мусите перекласти. Я переклад не скажу. Ви подивіться, чи ви правильно зрозуміли on time і in time. I wasn't on time for the meal's beginning, but just in time for the toast. Перекладіть це речення, будь ласка, залишіть переклад у коментарях до цього відео. І не забудьте поділитися цим відео обов'язково з вашими друзями, рідними, близькими, знайомими. Я би ще порекомендував подивитися вам ось це відео, тому що воно допоможе вам іще більше розібратися у якихось цікавинках, які, які англійська мова має, ну, їх є дуже багато, але розібратися у тих моментах, які важливі для нас з вами вже сьогодні, вже зараз. Тому подивіться інші відео, ось тут їх можна подивитися, і обов'язково, обов'язково посміхайтеся, тому що англійська мова легка і її легко вивчати. See you next time. Bye-bye.